У Ніжині на фінішній прямій ремонт харчоблоку міської лікарні. Роботи тут стартували ще в червні. За цей час вже добре вимальовується картинка до та після. Адже будівля тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року не бачила жодного ремонту. Директорка комунального підприємства «Школярик» розповідає, що приміщення знаходилось в аварійному стані. Сирі почорнілі стіни, вкриті грибком, дірявий дах, застаріла система опалення.
Це приміщення нам було передано рішенням сесії Ніжинської міської ради в жовтні дві тисячі двадцятого року. Так як це будівля дуже стара, всі мережі прийшли в негодність. І коли ми розпочали господарську діяльність, то кожний день були відключення електромережі, вода проривала, каналізаційна система. Тому було, єдине було прийнято важливе рішення Ніжинської міської ради, що треба зробити капітальний ремонт мереж. І це було зроблено в двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році до війни. Ну, коли зроблений був, був ремонт, стіни, підлога, дах ще більш поруйнувалися. Працювати в цьому приміщенні було неможливо. І ми розпочали цей ремонт за кошти підприємства.
Роботи було не початий край. І справитися з таким об'ємом підприємство самотужки без підтримки місцевої влади просто б не змогло.
Тільки завдяки сприянню міського голови Ніжина Олександра Кодоли і за підтримки його команди. Тут я хочу відзначити і подяку Ірини Грозенка, і Федора Вовченка, була задіяні їхні сили для ходу ремонту найскорішого. І ми були задіяні також, також кошти Ніжинської міської ради.
Після ремонту працювати кухарям на харчоблоці буде вдвічі приємніше, ділиться директорка. Буде ошатно і красиво в усіх без винятку приміщеннях – на кухні, в коморі та овочесховищі. Тут будуть навіть нові санвузли та душові. В рамках ремонту будівельники встановили нові пластикові вікна, вже завершують укладати плитку і підлогу і стіни.
Приміщення охайне, чисте, воно відповідає санітарно-технічним вимогам, то і страви буде краще, буде настрій у людей, у наших працівників краще. Але всі, все це впливає, безумовно, на стан людини, яка прийшла до, на роботу. Тут були повністю е, сірі стіни, е, підлога зруйнована, дах е, сірий теж сипався. Страви ми навіть приходили, зразу обмітали, а потім вже починали готувати страви.
В рамках масштабного ремонту в приміщенні харчоблоку облаштовують ще й кафетерій, якого раніше на території міської лікарні ніколи не було.
В кафетерії буде Здійснювати приймання донорів, які здають кров, і відвідування кави. Будемо надавати каву для пацієнтів і працюючих лікарні.
Тепер залишаються роботи по зовнішньому ремонту будівлі, адже через аварійний стан даху вже виконані роботи можуть звестися на нівець. Взагалі, втілення в життя даного проєкту стало можливим лише за сприяння міського голови Ніжина Олександра Кодоли та його команди.
З перших днів роботи нашої команди ми добре розуміли, що харчоблок міської лікарні знаходиться в дуже занедбаному стані. І коли було прийнято рішення здійснювати харчування всіх медичних закладів одним нашим комунальним підприємством «Школярик», ми добре розуміли, що в першу чергу треба привести до належного вигляду саме приміщення харчоблоку. На ці цілі з міського бюджету ми виділили триста тисяч гривень. Решту коштів підприємство вкладало саме свої зароблені кошти. Крім того, зараз ми бачимо, що крім внутрішніх робіт, ремонту підлягає дах і будівля навколо. Тому е, прийняте рішення виконавчим комітетом для ремонту криші, зовнішніх сторін будівлі і для ремонту бомбосховища в харчоблоку ми ще плануємо виділити сімсот тисяч гривень для того, щоб повністю ця будівля була в належному стані. Крім того, відповідно до всіх діючих міських програм, на наступний рік ми плануємо закупити нове обладнання для цього харчоблоку, тому що там і плити, і холодильники, і м'ясорубки, і шафи для випікання кондитерських виробів. Їм всім ну, більше тридцяти-п'ятдесяти років. І на такому обладнанні кухарі наші, як би не старались вкласти свою душу, але, звичайно, що треба нове обладнання.
У звільненому приміщенні, де зараз працює підрозділ підприємства, який готує їжу для хворих Ніжинської міської лікарні і пологового будинку, міська лікарня розпочне ремонтні роботи по облаштуванню П Л Р-лабораторії.